Довго стежили, шукали, але згинув навіть слід. Тільки див отак зникає духів безтілесних рід. Хто поранений був, мився, по мерцях ридав нарід. Цар сказав: нам Бог зміняє час утіх порою бід. Завершив він лютим горем мій веселий щасний вік. Обернув на тугу радість, на журбу мене прирік. І до смерті серце зранив. Де, яких шукати лік? Хай святиться Божа воля і віднині, і навік. Більш не кликав полювати, а зітхання тужні множив. Скакуна на шлях додому повернув і підострожив. Ловчі луки поховали, клич їх звірів не тривожив. Хтось казав: ладар наш правий, хтось же тихо святобожив. Цар війшов смутний, похмурий до найдальшого покою і пустив лиш Автанділа, наче сина, за собою. Люди вийшли із хоромів занімілою юрбою. Змовкла арфа, і кімвали не бринять дзвінкою грою. Тінатін, коли дізналась про події таємничі, підійшла, край входу стала, сонцем сяли світлі вічі. Скарбника спитала: спить він, чи й не засне після стрічі? Той відмовив: тужить сильно, аж змінився на обличчі. Автанділ там з ним до себе не пустив нікого з нас. Він чудного левня бачив, світ очей йому загас. Тінатін же відповіла: входити туди не час. Як мене спитає, скажеш, що приходила якраз. Цар гукнув, коли від серця трохи туга одлягла. Де моя перлина й радість, втіха сяєво чола? Відповів скарбник: недавно тут була, бліда, як мла, та про ваш очай почула і смутна назад пішла. Цар звелів: Ідіть, покличте, бо я в тузі згину доти. Їй скажіть, чом не приходиш, чом не втишуєш скорботи? О життя єдине батька, звесели ж печаль його ти. Він розкаже про причину, що породжує турботи. Волі батьківській скорившись, Тінатін до батька йде. Наче місяць повновидий сяє чоло молоде. Цар її цілує ніжно і ласкаву річ веде. Нащо ждала, щоб покликав, пропадала досі де? Діва мовить: ваша туга із небес змете світила. Як дізнається людина, що журба вас охопила, чи насмілиться й поглянуть, хоч була б яка присміла. Я гадала, ніж тужити, ліпше зважить все до діла. Він сказав: моя дитино, затужив я дуже сам, але ти моя розрада, втіха змореним очам. Вигляд твій загоїть смуток, він лікує, мов бальзам. Я повім причину туги, ти причину ту затям. Стрів я лицаря чудного, вояка ще юних літ. Зір його, як промінь, слався на похмурий краєвид. Я не знаю, чом той витязь плакав так, ридав навзрид. Та розгнівавсь, бо вітати нас він не схотів як слід. Як мене побачив, скочив на коня й погнався чвалом. Я звелів його схопити, він поклав все військо валом. Не звітав мене по-людськи, як диявол ще з провалом. Чи з людиною я стрівся, може, з марищем несталим? Бог дари свої солодкі обернув на сумовиті. Я забув про дні веселі, світлий час, щасливі миті. Все мені тягар пекучий, все мені жалі неситі, і ніщо мене не втішить, скільки житиму на світі.
Відказала діва: сміло я тобі промовлю, тато, нащо ремствуєш на Бога і на долю так завзято? Скаржишся в журбі на того, що нам щастя дав багато. Той не вчинить зла, хто діє завше добре, мудро й свято. Ось така моя порада. Ти владика всіх владик, і твої безмежні землі, їх не зміряти й за рік. Надійшли ж збирати вісті ти гінців у кожен бік. Скоро знатимеш, чи привід стрівся вам, чи чоловік. Як людиною був лицар, що мандрує по землі, десь його таки ж побачать в місті, в полі, на селі. А як ні, то був диявол, що лукавства чинить злі. Так покинь же вболівання, кинь же смутки та жалі. Кличе цар гінців і каже йти в держави кожен край, їм велить. Пильнуй невпинно і часу не зволікай, все зроби, щоб отшукався той мандрований силай. Де не зможеш буть, листовно там наказано надсилай. Посланці пішли, ходили, цілий рік бродили скрізь, виглядали, обшукали шир долин, нагірну вись. Та ніхто його не бачив, мов сховався він кудись. Марно змучившись, додому спосмурніло подались. Повіщають: обходили ми простори всі без меж, не знайшли того тужливця, марно змучились от стеж. І нема людей на світі, що його стрівали б теж. Ми тобі не прислужились.